В Сараті вже с ума сошли. Ріжуть дерева і по вихідних. В неділю ріжуть вон дерево біля бібліотеки. Чуєте, як гуде? Гарне дерево. Ця сучара засраючого свинарська не виростила ні одного дерева, зате ріже одне за другим. Бачите, ці дерева це посадили люди. Люди, бачите, ростуть дерева, які посадили люди. А зараз при владі скоти, які їх тільки крадуть, пиляють, пиляють, крадуть. Заробляють собі на чужій роботі. Вбивають, вбивають Сарату. От бачите, це посадили років 10 назад чи 20. Щось росте. Але тут, на жаль, це декоративні дерева. А от бачите, от там далі здорові дерева, то справжні дерева. Ті дерева роблять комфорт, ті дерева роблять уют, тінь. Вони роблять погоду. А оці патики, дивіться, вони нічого не роблять. Це декорація, знаєте, як жінки накрасить губи. Ну, накрасили, і що? А толку, а остальне? На одні губи нормальний мужик не клюне. Ну, таке Сарата. Це я зайшов, проходив. І чую, як виє бензопила в неділю. 3 березня виє бензопила в неділю. Всі люди, як люди, а тут крадуть. В неділю краде. Влада краде, вбиває знову дерево, вбиває природу. Ну, взагалі, дегенерати, повні дегенерати. Ця сучасна, кажуть на неї болгарська влада. Не знаю, болгарська вона чи молдаванська. Ну, але тупа, тупуща і смердюча, це точно. Продовження сюжету. От там, бачите, почта, там порізали дерево. А тепер я покажу, що вона посадила, ця короста. Дивіться, оце вони садили тут. Оце вони садили вже 2 чи 3 роки. Садить этот непотріб рукожопий і нічого не може виростити. Бо ви, панове саратці, вибрали <laughs> до влади, ну, рукожопу свиноту. Це взагалі злодії про них говорять, хабарники, злодії, хабарники, покидьки. Оце вони керують. Дивіться, ну скільки треба розуму, щоб виростити тут дерево? Та любий тут. А вони риють, копають. Оце я бачу, як тут Сухарський і банда організували якийсь суботник, тут було купа народу, тут. А толк, дивіться, як воно рукожопе, як воно тупе. То отака влада, саратська влада. Бачите, тут пам'ятник поставили німцям. Так у німців все приживалося. Дивіться, ото німецький дуб, бачите?
А це рукожопе, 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 тупе, воровливе. Звідси і нічого в них рости не буде, бо це не влада, вон вона там сидить в Білому домі, а потвори, просто потвори тупі.